Добрий день, ми з України. 10 листопада, а я качаю мед. Значить, ну що я вам скажу, на пасіки діла не дуже. Багато сімей злетіло. 10 вообще розворували. А це ж мед, то, що я ну, вспів забрати, скажімо так, і то, що сім'ї слабкі. Короче, там з кліщом у мене в цьому році біда. От, сім'ї слабкі, я їх що-то вже об'єднив, що-то буду ще об'єдняти. Ну, от це я забрав і вирішив його ну, попробувати викачати. І от, получається непогано. Значить, ну що я вам скажу, рамки не рве. Зараз от достану якусь таку посвітліше. Вот, пожалуйста, рамочка ціла. Кой, коли там молоду рамку, буває, що порве, ну, і то так, таке буває і літом. Значить, ну, медогонку я тільки виставив, що обороти помедленней, а время побільше. Ну, це треба дивитися кожному, у кого як. Значить, ну що, на виході ми маємо отакий от чудовий мед. Знаєте, ну, хотілося б ще додати, що у мене нема подсолнечника ні грама. Тому що у нас тут соняшник не садять, все ще, ну, не розмінували поля. Може, там дещо і попало з якогось огорода, ну, не более того, скажімо так. От, так що от якось так. Питаємось працювати. Так би ці рамки пропали, їх би миші поїли, моль в следующому році, а так буде якісь там 100, 150, може 200 літрів меду. Ну, от якось так. Значить, ще що хотів додати, що буду ще топити воска багато в цьому році, тому що, ну, пасіка зменшилась. От, а розширятися буду, але не в таких об'ємах. Це теж рамки, їх хранить дуже важко. Зроблять нові. Ну, на цьому буду заканчивать. До побачення. Все буде Україна.